Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. шість сорок шість, я вилітаю на роботу. Я проспала. Встала в п'ять п'ятнадцять. Як порядна жінка вийшла, двері, вікна відкрила, бо з вечора вікна закрила, холодно було. Покормила собачок, поміняла водичку, пішла в душ. Думаю, а я лягу, прилягу, знаєте, от я лягу, прилягу. Откриваю очі. п'ятнадцять минут шостого. Ой, п'ятнадцять минут сьомого. Ви б бачили, літало хто що дає. Бистро в одну штанину одіваю. Десь тут щось розчесуюся, наче розчесала чи не розчесала. А з вечора помила голову, вона що в мене мокра. Ви знаєте, не люблю феном сушити волосся, от люблю, що він сам. Але утром обалдела, коли у мене була така зачіска красива. Ну, коли ми утром ще встаємо, обалдіємо від себе. А я сьогодні теж обалдела. І я пару минут і фух, я вже скільки раз убіждаюся, не надо. От коли встала, лягати, бо це все. Це називається пиши пропала, Света. І така трошки запухшенька, голова мокра, байдуже. Зато губи у мене накрашені, я вже вам казала, глазки підпухші, волосики чисті, но мокрі, но губки накрашені. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, що ми чи вилітаємо з дому, чи ми залітаємо на роботу, ми тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я теж ось вилітала, видно, з правої ножки. Так вилітала, що аж проспала. Ні, сьогодні прохладненько, такий прям легкий-легкий вітеречок, знаєте, такий вітер дує, задуває називається. Ні, я сьогодні теж вділа штанішки, вони на мене великі, геть великі. Ну, вже що, вже вділа, вже не буду переодіватися. Така цибулинка у мене сьогодні, знаєте, як от вітер така, вітер дує, задуває. Ну, з одної сторони, воно десь продуває, тако, знаєте, щоб не було не жарко, але сьогодні жарко не буде. Одним словом, хорошого, тихого, спокійного. Так що, мої красотулечки, я вже вилітаю, вже шість сорок вісім, вже вилітаю, Света, на ту роботу. Ну, костики я вже тако трошки, знаєте, розв'язалися ручки, а то ми їхали раніше. Відкривається, зараз лапочка вже відкрився, там я собі трошки, знаєте, свободніше. Так що, мої ріднулечки, кожне утро у нас буде добре утро. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, глазки відкрили, розчесали ці волосики чи не розчесали, умили ці очки, почистили зубки і з правої ножки виходимо на роботу. Мої хорошенькі, ви знаєте, що я вже в цьому убедилася. Якщо ми виходимо з дому і ми буркаємо, у нас немає настрою, нам треба вернутися додому і нікуди не виходити. Або йти просто мовчки, знаєте, ну я по собі знаю. Якщо я тільки щось устаю, то, то якийсь дискомфорт, встала, присіла з правої ножки, прийшла, і на роботі бур-бур, і така й робота бур-бур, і отакий настрій бур-бур. І лучше закрий ото, Свята, свого бур-бур і сиди дома. Але ми виходимо з... Так, мої гарнесенькі, я ж уперла телефон в ворота, покажу вам свою обалденну цибулинку, дівчатка. Цибулинка у мене така, знаєте, вона вся свободна, вона на мене вся така величенька. Ну, я собі вділа, знаєте, такі широкі-широкі штанішки, дівчатки. Ну, ви мене спитаєте, Світуля, де ти взяла, я вам розказую. Іду я по сьомому кілометрі, Іду, іду, іду. Я люблю таку пряму цю центральну вулицю. Іду, висить блузка, висять штанішки. Це я підібрала, це не костюмчик, це я такое підібрала. Але я хочу вам сказати, я люблю, що широке, що вузеньке, що притальоне, що коротке, що длинне. Я одіваю все. Я ніколи в житті не слідю за модою, дівчатка, ніколи. Мені сподобалось, я оділа і пішла, чесно. Головне, щоб нам було удобно, комфортно, красиво. Так що напишіть Світулечки. Свободненька, таке, бачите, вони геть свободні. Ну нічого, юбка брюки такі, знаєте, вони при полу і вони, боже, вони на мене геть великі. Дівчатка, ну геть, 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 геть. Ну нічого. Свободненько, легенько, знаєте, задуває, продуває. Отака сьогодні задуваюча цибулинка у Світулечки. Так, мої ріднулечки, цибулиночку показала, вона на мене геть велика, і кофточка велика, і штани, але знаєте, штани в резиночки <laughs> можна мотузком підв'язати, длину обрізати, а то, що вони широкі, це вони були изначально. Я вам вже казала. Головне, щоб нам було удобно, комфортно. Дівчатка і хлопчики мої, ви знаєте, що мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатись. Комусь нравится, як оділась, комусь ідеш, скажуть: "Ой, подиви, на що вона похожа". А на що, не на що похожа, а на кого, а на кого похожа. В першу чергу похожа сама на себе, сама на себе. І вже в цьому убідилася не один раз. Вам удобно, вам комфортно, вам прекрасно. Все, вийшли і пішли. Саме головне, ми виходимо, знаєте, спинка назад, груди вперед, посмішка на лиці, тому що, ви знаєте, провірено роками. Мало хто тобі поприяє, мало хто тобі посочувствує, а наоборот скаже: "От вона грустна, у неї щось случилось, так і треба". Угу. Да, ви угадали. Що б тут не було, а тут тако. Все. Так, мої красотулечки, хочу вам сказати, що шістнадцять з половиною градусів. Вже починаємо говорити прогноз погоди. Тому що одна е, <laughs> жіночка до мене приходить на базар. Моя внучка говорить, а Світуля сказала, сьогодні тепло, а Світуля сказала, сьогодні холодно. То дивіться, сьогодні шістнадцять з половиною градусів. На дворі таке сім-вісім, ближе к трьом, трошки продуває вітрочок, але байдуженько. Легенька вітровочка, вони творять чудеса. Так, мої ріднесенькі, скільки вже? шість п'ятдесят сім, я вже летю з Лесею і летю на роботу. Я така сьогодні, знаєте, така з ботоксом трошки підпухшенька, запушенька, але зато в мене блистить моє личко. Дівчатки, губки накрашені. Я щось заговорюсь, переспала. Я сьогодні взагалі не собрана, переспала. Штани на мене великі, кофточка на мене велика, голова мокра, е, губи накрашені. Якась я трошки не собрана. Ну нічого, байдуже, зараз соберусь. Зараз приїду на роботу, соберуся. Зараз у нас скумбрієчка, рибулечка, м, цвітулечки. Так що, мої хорошенькі, виходимо з дому з правої ножки, з посмішкою. Що б там не було, а посмішка должна бути на лиці, тому що все добре. По-другому не.